Всім привіт! І сьогодні будемо розпаковувати десять пакетиків. Ось вони у нас такі таємничі пакетики. Так що будемо з вами приступати. І давайте перший пакетик. Ось це у нас Дан-да-дан. Да, вже другий сезон пішов. Наче сета по другому сезону ще не робили. Так що чекаємо. Ну, поки нам би хоч би зібрати перший, хоч якусь кількість. І давайте це Джинджі, чи якось там є турбобабка зліва. Прикольно. О, це подруга. Ой, блін, якась вона страшна подруга. О, це у нас даблрарка попалась. Ну це круто, що даблрарка попалась. Давайте її сюди. Бо вони рідкісні, їх там щось десять чи інколи менше на цілий сет. Із там ста, ста двадцяти, ста тридцяти карток, тому ось отак от. Так, мені вітер не подобається. Інша та якась стрьомна. Гяру. О, це прикольно, дивіться, який фон. Хто дивився, той дивився. Аніме. Ой, так, давайте сюди рарочку. І оце отак от. Дивіться, якісь тікає там з іншої сторони. Прикольно. Дуже прикольно. І далі у нас ось такий промо-пакетик. Це я колись розповідав. Ці пакетики йдуть разом з боксом. Один на три бокси. Тут прям так і написано. Є бокс на чотири бокси, йдуть на два бокси. Коротше, якщо ви берете прям боксу приклеєний такий пакетик. Коротше, дуже круто, класно. І давайте доставати. Тут одна картка, це промка. Сюди промка. І тут у нас та-да-да-да. Ого. Ого. Піарочка пе нуль три. Щось вона виглядає дорого. Схожа на ось цю нашу ес ес пе-шку. Також фона нема, можете побачити. Бо є у нас ес пе-шка, але вона не така. У неї є фон. Цікаво, скільки вона коштує. Ну, вона прям повинна бути дорогою. Ну, круто. Треба пакетики, я забув пакетики підготувати. Її ми відразу в пакетик одягнемо. Та-дам. Ну, виглядає дуже дорогою. Ще, а на, насправді там п'ятнадцять копійок. Так що якось отак от. Так, це сюди. Далі у нас бочі. Збираємо бочі. Може нам по щось цікаве попадеться. Якщо підпадеться підпис бочі, То буде дуже круто, ну не віриться. Так, оце алкашка з групи. Це одяг примирає. Ось така подруга кричить. Ще рю. О, ладно. Нам трипл рарка по бочі попалася. Дивіться, яка крута. Як реально ефект такий для концерту. <laughs> Щось нам сьогодні везе. Якось прям сюди. Це вона. Тато, мама, сестричка, песик рахувала, кому можна білети продати. Треба продати п'ять, п'ятьом людям. А вона рахувала тато, мама, сестричка, песик. Коротше, це чотири людини. Потім вияснилося, що песик не може прийти. Це стало три людині, яким вона може продати білет. А потім виявилося, що її сестричка не може прийти, бо вона замала. То і двом людям вона змогла продати, а ще треба три людині, які треба продати білет. Подивіться, дуже кумедно. Так що. Ого, оце рарка. І причому тут вона така унікальна, тут холо тільки ось тут, отут, коротше, і ось тут он на флавор тексті. І по окантовочці, дивіться. А сам малюнок він не холо. Це як так-то? Це що за бочі така? Срань. Дуже прикольно. І ось така подруга. Давайте і трипл рарку в пакетик одягнемо. Прям не віриться, у нас тут хіт на хіті. Так, далі у нас ще Анічка. Анічку, хочу якусь морду з Анічкою. Кумедну, веселу морду з Анічкою. Бо без кумедних мордочок Анічок не так живеться. Так, це у нас Деміан, Ллойд. Ллойд нажаханий. Анічка, о, Анічка нам попалась така. О, дабл рарка з Ллойдом, він дає каву попить чи чаю попить. Ну, думаю, це кава. Круто, дабл рарка навіть попалась. Дем'ян думає, це він на Анічку заглядує. О, і ще Анічка. Якийсь хитрий план придумала.
Ще Ллойд рарка така. Це він на цю дивився. На Йор. І ось така у нас Йор. Ну, прикольні картки. Навіть, як вони називаються, хоч вони із аніме кадри, ну, прикольні. Ой, я обов'язково виживу. І там є сети, які прям реально дуже круті, вони вигадані, тобто вигадані, спеціально намальовані, зроблені, все під це. Ну і також, також прикольно дивитися на ось ці сцени з аніме, дивіться, як намальовано прикольно. І це вони на ножі, до речі, на спиці, це у неї кров. Да, тут є убивства. І не тільки. Так що давайте дабл рарочку. У нас навіть місце закінчилось. Дабл рарочку сюди. Так, далі у нас Blue Archive. Blue Archive сюди. Чекаю, коли там двадцять шостого вересня чи двадцять сьомого повинен бути івент на мою,
ラビットツー降下準備完了。援護射撃開始。
моїх зелених дівелятчиків. О, там вони прикольні. Можна буде їх отримати, якщо повезе. Ось така панянка попалася.
よいしょ、よいしょ。あれ？頑張ります。揺るがぬ意志で、光よ。
Потім, о, ось ця кіборг. У мене, до речі, така є.
チェリの会長による、チェリの会長のための。皆さん、勝利は目前に迫っています。
О, така вже була. Я причому, коли опис до минулого відео робив, дізнався, що вона дочка президента. Я прям в шоці. Як вам дочка президента? Пішли б з такою на побачення.
コードネームビーチスポーツを開始します。単語ダウン。
Так, о, дабл рарка. Нам знову дабл рарка випала. Така в мене є, до речі.
風が、あ、待ってください。夏といえば、これですよね。
Такої немає. Перший раз бачу. Такий
まったく。
仕方ありませんね。
О, така, наче є, чи наче немає.
素敵なティータイムに音楽は欠かせませんね。攻守、支援を。
Ні, нема в мене такого. О, Нагіса, Нагіса, вона дуже крута. Ось би я на Донбас русаків, звісно, херачить. Вони там обілка, купа артилерії. Ну, ви повинні були побачити. Якщо я не поленився, я не забув, то вставив. О, дивіться, який малюнок. Що тут відбувається? Так, давайте. Ця є, ця є, це причому ес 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 Тіра. Дівчина, хоч вона одна зірочка, коротше, нішова. Її можуть мати всі, але вона ес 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 Тіровська, вона багато де йде. Так, оцієї в мене немає. Оця наче є. Ото я не знаю хто. Оце я наче є. Оцієї немає, немає, немає. А ось ця наче є. Це Макі. Вон там щось малює. Да.
やっぱ今日も完璧。
Макі. Так, сюди. Далі у нас Union Arena. Шукаємо есерки. Вже, як у нас зірочку Ultimate нам картка попалася. Одна на бокс іде. Тому залишились тільки есерки. Чи карти, які у нас не було. Оце наче вже було. Чорт, не повезло. О, я забув, як воно називається, виставити есер, даблрарку.
Так, пакетик до добавки поки не будемо. Потім сюди. Ось так. Ну це щось виглядає прям занадто дорогою. Так, далі. Це наче у нас є. Оце наче немає. Ось ця Намі. Прям Намі так Намі. Кьоко сюди. Ще Намі, така хитра. Подруга. Кюбей, це наче дубль. О, такої не було, але виглядає дуже гарно. Рарочка. Це який фон. Такої наче не було. Ну, це сюди. Так, далі продовжуємо збирати сет. Ну що, Денис, нам попадеться рідкісна подруга. Сюди. Опана, якась нам киця попалася. Нейро зовуть. Якась Тетралайн Компані. І, і ще одна роз... Обана, якась Дороті. Пігрім Компані. Ну, нам не попалося, як вона називається. Таких у нас не було, жодної не було. Ну, нам не попалася головна фішка. Це як вона називається, там якась графіті версія, ну нічого страшного. Так, у нас Юрій Кемп, я так і не подивився з того моменту ні жодної серії, коли відкрив картку з підписом, хоча обіцяв. Ну, ще не вечір. Так, це у нас наче дубль. Оце така картка. Оце прикольно щось їсть, йогурт якийсь. О, песик, песик наче вже був. О, це прикольно дуже. Так, ось така. О, рарочка, чібік. Це ж сімдесят четвертий. І ось така. Прикольно з потягом сфоткалась. Да, прикольно. Так, це нам сюди. Далі у нас Грисая. Давно у нас не було Грисаї. Ну, зараз ми її відкриємо. Так. Сюди. Ого, це, звісно, це такі парфе, чи що воно там гігантські, як їх можна з'їсти, я не розумію. Воно тупо не, не, не вміщається. Оце щось, типу, каже, не потякай.
Ось така прям змушують їсти. <laughs> Блять, вона плаче, рис кушає. Суки, виродки. Що ви робите? Дівчинку заставляєте їсти рис. Сухомятку. Це якась каторга. О, це дабл рарка нам попалася. З нею. Тут вона ще не їла риса. Так, це сюди. О, тут якісь монашки. Ніндзя, убиці. О, це якась зубата. О, це якась пляжна версія. І причому це рарочка. Тут воно так не блищить. Ну, вживу воно краще блищить, повірте. Опа, і якась киця. Киця попалася на надувному чи як на м'якому. Забув, як воно називається. Така які чи чого воно там. Це ліпьошка в вигляді риби, там шоколад чи що там всередині. Хоч і киця на рибці катається. Ось такі справи. Так, це сюди. І давайте дабл рарку ми поставимо. Куди? Сюди. Ось отак от. І залишився останній пакетик з САО. Шукаємо хоч щось у САО. Якісь надії на круті картки. Ну, минулого разу нам попалась, до речі, дорога Асуна в бані. Картка називалась, так і називалась баня. Так що. О, це Шинон попалася. Так. Якась дівчина Барт. Ладно, пойдет. З'їмо. Це що, блядь, таке? Ти що таке? Якийсь слон, жук, чудовище. Чудовище якесь попалося. Кіріто бомжує, щось робить. Дивні речі. О, це якась богиня, чи що вона там. Чи королева, чи принцеса. О, ніт! Ніт! Ще Кіріта. Жіноча версія. Жартуємо там просто длинним волоссям. І непонятно хто, а це кузнечка чи хто вона там. Так що ось така рарочка. Ну, есерки нам ще не попалась ніякої. Ну нічого. Не втрачаємо надію, віримо, сподіваємось. Так що це сюди. Якщо будемо добирати картки, може і не будемо. Побачимо. Так що ось такі ось різноманітні картки попалися. У нас дуже багато сьогодні хітів відносно попалося. Ну, дабл рарка це хіт.
Попробую спіймаю, вони зазвичай дорожчі за рарки. Ну, дивлячись, які. Дивлячись, правда, який сет. Оце скільки цікаво коштує. І ця скільки цікаво коштує. І ось ці дуже цікаво, ну, рарки. Може, тут є рарки якісь дуже дорогі, бо минулого разу також у САУ попалася рарка дорога, чотириста сорок єн коштує, так що це сто з чимось гривень. Так що ось такого плану це тільки рарка. Так що ось так. Ну і багато різних карток. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.